Добрий вечір, шановні пані і панове. Від імені Ради директорів Українського національного музею щиро вітаю вас на нашій черговій виставці.
На цій виставці показані портрети, краєвиди, морські краєвиди і натюрморти. Це ті жанри, в яких я працюю, але, звичайно, я люблю найбільше портрет і спеціалізуюся в портреті. І мені б, звичайно, хотілося б винятково працювати в цьому жанрі. Можливо, колись так станеться, що я зможу показати виставку тільки портрету, тільки наших українських е, українців, прекрасну половину, сильну половину, дітей. Це моя така мрія, і дай Боже, щоб було натхнення, сили, щоб здійснити цей проект.
Його тематика є українська тематика, і тому що в нього є і портрети, і краєвиди, то це цікавить людей. І тому що ми Український національний музей, ми вважаємо, що ця тематика нам дуже добре підходить.
Що кожен митець залишає свій слід, садить своє дерево. І е, таких, як Володимир Монастирецький, напевно, що є в інших містах, тобто по техніці, по характеру він єдиний і неповторний, як і ми з вами.
І, звичайно, що дуже рада, що попала на виставку. Виставка чудесна. Е, Я була на попередніх виставках, так само бачила е, пана Монастирецького картини. І зараз бачу, що нові, нові, так що я з радістю пройдуся, подивлюся. І, звичайно, що це супер і чудово, що е, в нас є такі митці тут в Чикаго.
Але я надзвичайно задоволений, тому що він подав ті риси, які я в собі знаю, маю, але я їх ніколи не бачив. Ніяка фотографія не може передати рисів характеру, рисів почуттів. Цього ніяка фотографія не може зробити. І я просто вдячний йому, що він це залишив для, для моїх онуків, то ті риси характеру, з якими вони будуть колись гордитися.
Осіння, як ви подивитесь на неї, як гарно той промінь проходить. То є те раннє сонце, може після дощу, може що, що сонечко з'явилося через хмари і тут появилось. І це я тепер відчуваю від його всі ці картини.
І картини надзвичайні. Вони от дихають теплом і такі, як його очі, добрі, теплі і відкриті. Бо це мій Львів. Львів прекрасний, Львів теплий, собор Андрія, і дивишся на нього і відчуваєш, що ти вдома.
Я й гордий, що ми маємо у нашому суспільстві е, такого митця, який може виконувати праці на такому високому рівні, е, з українським духом, е, має таку різноманітність у своїй праці. Е, мені дуже приємно було подивитися на його твори, і я мав дуже, дуже приємні враження.
Виставка надзвичайна. Художник дуже талановитий, вражають натюрмортні картини, яскравість кольорів, простежується, відчувається та українськість у них всіх. А також, що мені дуже подобається, це портрети. От справді, до кожного з них підходиш, хочеться стояти, ловити погляд, відчувати душу, настрій, відчувати таке певне натхнення. Дуже-дуже дякуємо пане Володимиру Монастирецький.
Звичайно, перш за все, Володи... пан, пан Володимир – це е, професійний портретист. В нього дуже точ, точ, точно передані всі портрети, а також е, він є метр в реалістичному живописі, я рахую. В реалістичному класичному живописі. І причому він це все передає в, сучас, в сучасному форматі.
Від усіх картин пана Володимира йде дуже-дуже якась така хороша аура. Якщо мене люди впізнають на цій картині, значить, вона вдалася на двісті процентів.